Всім доброго дня. В ремонті автомобіля Опель Вектра C у нас пропадає зв'язок з клімат-контролем. Тобто на бортовому комп'ютері, я вже розібрав, у нас не відображається температура, ну, тобто зв'язку з блоком клімата нема. Розібрав блок клімата, там були мікротрещини, мікротріщини, отак. Стараємося розмовляти українською мовою. Пропаяв контакти, не вставляли, зібрали, не сильно збирали, не вставляли. Що у нас далі? Поки робив діагностику, у нас знову клімат перестав відображатись на екрані бортового комп'ютера. Зняв сам блок клімата, розібрав його обережно. Подивився, ну, мікроскопа поки в мене немає, я не можу вам це показати. Ну, якщо буде видно, так, ну, мабуть, не вийде. Оком бачу. І у нас виходить, що от отут, зараз сфокусується, не хочу. От на цьому контакті мікротріщина. І отут у нас мікротріщина на самій пайці. Зараз я це все пропаяю, зберу і все буде працювати. Так що всім дякую. Так, це коротке включення було. Ще так, <clears throat> мимоволі. Це у мене гараж. Той, що я будував, ще не дороблений, але вже трошки обладнав місце під роботу з блоками, з платами, з блоками. Вже тут відремонтована блок сам МЛ після корозії. Ну, таке паяльна станція. Поки тут ще трошки хлам. Але, в принципі, вже набагато легше працювати. Так що якось так, якщо у нас пропадає на екрані бортового комп'ютера температура, то все, що відображає у нас клімат-контроль, то розбираємо і дивимось плату на мікротріщини. І майже 100% у вас тут буде мікротріщинка. І саме цікаво, що він не з'яв... Таке саме цікаве питаннячко у нас, що на холодну у нас він не працює, а коли вмикаємо тепло, прогрівається, з'являється контакт або постукати по торпеді збоку в районі клімата, і від вібрації з'являється контакт. І воно починає працювати. Якщо включаємо кондиціонер, кондиціонер охолоджує, дує, плата, контакт пропадає і знову не працює, поки не нагріється. Ну, якось отак. Ну, всім дякую.
До нових зустрічей. Ще трошки буду знімати відео. Сьогодні, може, теж зніму. У мене зараз в ремонті Mazda 6 15 року. Вчора її привезли на маніпуляторі. Згрузили. Постараюсь сьогодні нею зайнятися. Всім дякую, до побачення.